Звернули увагу, як Сі Цзіньпін обхожував Мішустіна. І тоді з'явились думки, а не чи зробив Китай вже ставку на ось нового лідера Кремля? Що скажете?
Ну, о, позиція Путіна стала більш хиткою, це зрозуміло. Раз Пригожин таке собі дозволяє, значить у царя щось е, не, не, не такий він уже впливовий і так далі, його оточення і так далі. Е, тому, ну, Мішустін, зрозуміло, значить, така позиція Китая, людина, яка начебто там не скомпрометувала і так далі, значить, з кимось же ж треба вести цю розмову. Не знаю, можливо, для Заходу Мішустін буде, <laughs> ну, це ж краще, чим Патрушев, так? Це ж краще, чим Шойгу, це ж краще, чим ось цей зек, який відсидів дев'ять років, а взагалі отримав дванадцять років за розбой, кражі і так далі. Ну, ясно, що Мішустін виглядає куди, куди кращим вибором, начебто. А між тим, побачимо, як це все закінчиться, тому що розпад Росії сімнадцятий-вісімнадцятий рік закінчився тим, що було створено тридцять сім держав, тридцять сім держав і почалась громадянська війна. Що буде в цьому випадку в Росії, побачимо. Підкреслюю, все залежить теж, як закінчиться формат нашої війни з Російської Федерації, які будуть здобутки наших Збройних сил і так далі. Але між тим, між тим дипломати, вони не роблять ставки, вони дуже обережні, вони взагалі намагаються не грати в такі азартні ігри, а так десь більш дистанційно дивитися, і не із-за того, що вони не можуть щось порахувати наперед. Просто в цьому рахунку наперед ти можеш прорахуватися, тому краще трошки почекати ці речі, тому що можливість неточності досить велика.